До Сум приїхав екс-заступник генерального прокурора України, прокурор Одеської області Давід Сакварелідзе. Яка мета візиту екс-посадовця? Дивіться далі.
Давід Сакварелідзе, у минулому заступник генпрокурора України, приїхав до Сум. Метою візиту стала нещодавня заява Михайла Саакашвілі щодо створення нового політичного об'єднання.
Наше движение будет отличаться от других конкретно деловыми и радикальными подходами ко всем реформам и государственному строительству. Мы те люди, которые это четко понимаем, и у нас амбиция на то, что мы проведем в этой стране и доведем до конца наконец-то бескомпромиссные реформы во всех сферах.
Всі з вами маємо вже цей трирічний сумний досвід того, як нам обіцяють зміни, як в нас все ще є очікування, нічого не відбувається. Доки люди рятують свою країну, віддаючи життя і віддаючи останнє на боротьбу з агресором, на намагання щось змінити, ці люди як багатіли, так і багатіють.
Рух нових сил – саме таку назву має нове політичне об'єднання. На Сумщині вже триває набір до цього новоутворення. Обіцяють, перед тим, як прийняти до своїх лав, перевірятимуть репутацію кожного. Екс-чиновників, які працювали на посаді понад 3 роки, до партії не братимуть.
Хто прийшов в нашу команду? По-перше, це дуже гарна платформа для тих активістів, для тих громадських діячів, які побачили за останні, там, скажімо, 3 роки, що громадська діяльність – це добре, але вона, на жаль, не має того впливу і не призводить до тих великих результатів, які б очікувала.
Представники нової політичної сили кажуть, вже мають свою програму дій, наголошують про необхідність створення правового суспільства.
При відсутності злагодженої та законної роботи судової, правоохоронної системи та прокуратури ніякі децентралізації, економічні зміни, нічого воно не буде мати сенсу.
Та обіцяють захищати і підтримувати бізнес.
Якщо бізнесмен свій прибуток вкладає в виробництво, тобто оновлення основних засобів, він податок не сплачує на прибуток. Тільки коли виводиться в дивіденди.
Вже зараз нове політичне об'єднання визначило 10 політичних завдань, у тому числі безкомпромісні реформи, нульова толерантність до корупції та ув'язнення злодіїв при владі. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, новини СТС.